Мене звуть Інна. До цього я працювала в дитячому садочку, помічник вихователя, також була в оптиці. А тут мені зустрілося якийсь банер нашого коледжу, що пропонують зварювальника. Так мені так стало цікаво, ну прям дуже цікаво, бо я люблю вишивати. І щось я так побачила, що це вишивання по металу.
Мене звати Олександра, мені 25 років. Працювала тут в коледжі я майстром кухарів. У мене виникло таке бажання спробувати себе трішки в новій професії. Варити не борщі, а варити метал. <laughs> Спочатку при навчанні, на практиці було складно звикнути до цих звуків, <laughs> а потім нормально все мені сподобалось. Знайшла дуже прекрасних людей тут, друзів, спілкування.
Ну, а курси взагалі були чудові, цікаво було, все заново, все учоба, це такий був кип'яток в пам'яті, в мозгах, і хімія, і фізика, тут все як пішло, і математика. О, це було дуже тяжко, дуже цікаво. Виріб у мене був екзаменаційний окопна буржуйка під свічку. Маленька, скромненька, але я її робила сама у мужа в гараже.
Сьогодні випустили 13 електрозварників ручного зварювання. Ми дуже вдячні Данській раді у справах біженців за досить таку корисну для нас співпрацю. Важливий досвід набув і заклад наш.
На майбутнє продовжую і хочу спробувати себе далі зварником. Також я зараз навчаю учнів теж тут в коледжі, працюю майстром зварювальників.
Мені здається, тут нічого не треба боятися. Тільки бажання і вперед.